Скільки потрібно заробляти, щоб купити квартиру на вторинному ринку в передмісті Варшави, а саме район Ząbki, яка має сімдесят один метр квадратний та також паркомісце. Квартира складається з салону, поєднаного з кухнею та виходом на балкон. Від забудовника в плануванні салон був менше. Тут була відокремлена окрема спальня, але власник вирішив її поєднати з салоном і його збільшити. Якщо ви хочете, ви можете поставити назад стінку і мати ще одну окрему кімнату. У квартирі також є дві окремі спальні кімнати, ванна кімната, коридор з шафами, а також у нас є додаткове господарське приміщення. Загальна вартість цієї нерухомості разом з паркомісцем становить дев'ятсот п'ятдесят тисяч злотих. Якщо у нас є двадцять відсотків першого внеску, то в кредит ми будемо брати з вами сімсот шістдесят тисяч злотих. Для того, щоб отримати таку суму кредиту, на даний момент і ви пара, вам потрібно разом заробляти десять тисяч двісті злотих чистими на руки. Якщо у вас є дитина на утримання, то потрібно заробляти десять тисяч шістсот злотих щомісяця на руки чистими. Для того, щоб отримувати таку квартиру, щомісяця потрібно платити чотири тисячі шістсот злотих за іпотечний кредит. Прорахунок по даній квартирі був зроблений лише в одному банку. Щоб дізнатися, скільки саме вам потрібно заробляти, щоб отримати іпотечний кредит у Польщі, або скільки ви будете платити за кредит щомісяця, запрошую вас на безкоштовну послугу мого агентства нерухомості, а саме отримання іпотечного кредиту. Ми допоможемо вам перевірити ваші кредитні можливості, обрати найкращий банк, а також будемо супроводжувати вас у всьому процесі отримання іпотечного кредиту на території Польщі. Для того, щоб зарезервувати безкоштовну консультацію, переходьте за посиланням під цим відео. З вами була Кубо Євгенія, власниця агентства нерухомості KUBOVA Home у Варшаві.